Здебільшого роботи мусять працювати ізольовано від людей, адже вони не відчувають, коли стають небезпечними для інших. Але Джастин може стати винятком. Він устаткований такою кількістю датчиків, що вважається достатньо чутливим, аби працювати пліч-опліч з людиною. Джастин розроблений у німецькому центрі авіації та космонавтики. Цією розробкою винахідники хочуть довести, що робот цілком здатен співпрацювати з людьми і не становити загрози.
Bisher war die gesetzliche Regelung so, dass einfach der Zutritt der Menschen in den Arbeitsraum der Roboter äh, komplett verboten war.
Досі закон суворо забороняв людям доступ у приміщення, в якому працюють роботи. Тому програми були автоматизовані таким чином, щоб можна було повноцінно працювати лише з роботами і зовсім без людей.
Deswegen wurden dann auch Applikationen automatisiert, in denen man selbstständig nur mit Robotern arbeiten konnte, aber ohne Menschen.
Зараз ми намагаємося впровадити нові норми, які б дозволили цю взаємодію, але при цьому на сто відсотків гарантували б, що роботи не завдадуть шкоди людині.
Jetzt ist man da bestrebt, eine neue Normung aufzustellen, die diese Interaktion zulässt, aber natürlich auch hundertprozentig sicherstellt, dass die Menschen dabei nicht verletzt werden können.
Якщо робот перебуває занадто близько до людини, це може бути небезпечним. Цей тест показує, чим усе може обернутися. Однак роботів можна теж навчити зважати на людей, які їх оточують, і в складних ситуаціях керуватися відчуттями. Завдяки великій кількості датчиків Джастин реагує на дотик. Якщо покликати його жестом, він підійде ближче. А розпізнавши перешкоду, він автоматично ухиляється.
Das Besondere ist, ähm, dass diese Maschine in der Lage ist, mit der Umgebung in physikalischen Kontakt zu treten.
Особливість полягає в тому, що цей робот здатен вступати у фізичний контакт з оточенням.
Also sie kann Gegenstand anfassen und sie kann mit den Menschen direkt interagieren.
Він може торкатися речей, може взаємодіяти з людьми, тому людям можна теж торкатися робота.
Das heißt, man kann die Maschine anfassen, sie kann darauf reagieren in einer intelligenten Art und Weise und dadurch dem Menschen helfen und insbesondere ähm, nicht gefährlich werden.
Він на це відреагує розумним чином, допоможе людині і передусім точно не завдасть шкоди. Важливо, що робот поводиться таким чином, що навіть у найгіршому випадку, якщо щось трапиться, він не зашкодить людині.
Das Besondere ist halt, dass der Roboter sich so verhält, dass er dem Menschen möglichst wenig Schaden zufügen kann, im Fall, wenn was passieren sollte.
Я готовий ловити, прошу, кидайте.
Джастин влаштований так, що йому навіть можна грати з людьми.
Увага, я кидаю м'яч назад.
Але працювати з людьми Джастин зможе лише коли це буде дозволено законом.
Наступний кидок, будь ласка.